Я це не замовляла. Впаде чи не впаде, щас подивимось. Ми виграли. Друзі, ви не повірите, але ми вирішили скористатися безпілотним таксі. Всім привіт! Знаю, що сьогодні ви прийшли, щоб подивитися нове відео від мене із Сан Франциско. Але мені захотілося особисто з вами привітатися, спитати, як ваші справи, як ваш настрій. Сподіваюся, всі ще у гарному настрої. Так, вже літа немає, але є прекрасна осінь. Звичайно, окрім того, щоб підтримати мене вподобайкою, підписатися на мій канал, якщо вам сподобається наша атмосфера. Та ще в мене для вас є невеличке питання. Чомусь я загорілася таким форматом відео, як питання-відповідь. Я ще такий маленький початківець-блогер, але чомусь мені здається, що у вас можуть бути питання стосовно, не знаю, мене як особистості, або життя у Сан Франциско, в Америці, все, що я ще не вспіла розкрити в своїх відео. Якщо у вас є якісь питання до мене, давайте зробимо ось такий формат, щоб ми змогли якось познайомитися ще трошечки ближче. Вже заздалегідь хочу вам всім подякувати, тому що я знаю, що в мене взагалі на каналі дві тисячі підписників, дві тисячі сто з чимось, але таких прям трушних, знаєте, як зараз молодь каже, трушних, реальних, є в мене вже таке ком'юніті. Я всім дуже-дуже рада, рада всім, якщо ви тільки новенькі приєднуєтесь, будь ласка, долучайтеся. Не буду більше вас затримувати, сподіваюся, донесла меседж. Пишіть ваші питаннячка, і я обов'язково на всі відповім. Поцілувала, обійняла і відпускаю вас у блог. До нових зустрічей! Сьогодні разом з вами я скуштую найкращі буріто та такос по версії Yelp. Знаходиться місце ось тут, на вулиці Мішен, яка дуже тут у нас активна. Тут і магазини, автобуси, люди, все, що можна, тут можна купити, від трусів і до тортів. <laughs> Сьогодні в нас свято Лас Америкас, і я була б не я, якби не показала вам, що коїться. Нас перекрито дуже багато вулиць, то ми пішли і подивимось разом.
Hey, oh, I got a shot for you.
When we come back.
Так, я думала, буде трошечки живіше, але бачу, що там далі, мабуть, буде веселіше. Поки що не зрозуміло. Впаде чи не впаде, зараз подивимось. <laughs> З посмішкою на обличчі це вже гарний знак. Добре тримається. Вибачте, якщо вас там трясе, просто хочу вам показати все. Як завжди, ручна робота. Моя улюблена пісня Сантани. Звичайно, це не карнавал, це абсолютно інше свято. Тут не так яскраво, як там було. Але все ж таки для настрою в суботу вранці, мені здається, це класно.
Soy puro mexicano, por eso estoy dispuesto. Si México lo quiere, que tenga que pelear.
Бачите, такий він Сан Франциско різноманітний. Я дуже рада, що не взяла свого малого, а тільки я вийшла на прогулянку, щоб вам показати. Ось, тому що дійсно поки що не бачу нічого особливого, щоб сподобалось йому. Ну, як я й казала, музики дійсно достатньо. На кожному кроці тут стоїть якась банда, грає, але поки що мало хто танцює, мабуть, треба для цього випити. А взагалі мені здається, що у нас з мексиканцями є якась е, спільна традиція. Ось дивіться, віночки з квітів. Також дівчата люблять прикрашатися там. Ювелірна якась робота, килимки, О, сумочки я тільки вчора шукала. Один з видів спорту, який мене захоплює, це капоера. І побачити це наживо, а не тільки в фільмі з Марком Дакаскасом, це, звичайно, круто. Тож так виглядають найкращі тако.
Зразу скажу, що на вигляд не дуже, але сподіваюся, що буде смачно. І буріто. Так, що в нас тут є? М'ясо, рис, авокадо, сметана. Тож, по версії Michelin, вони поки що не заслуговують на зірку, але вони достойні для того, щоб ви прийшли і спробували. І дійсно, тільки що я спробувала тако з язиком, коров'ячим, я так думаю, і дуже смачно. Ще вони туди поклали цибульку, кінзу. І зверху ви поливаєте це все лаймом. І оце все разом дає надзвичайні якісь смаки. Зараз спробую буріто. Ммм. М'ясо як з вертелю шаурми. Дуже таке смачне, з, зі вкусом такого копчення. І оця тортія дуже м'яка. Тепер я розумію, чому люди туди йдуть їсти.
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to.
А, думали, що я вас не побачу, підглядайте за мною. А ми сьогодні йдемо випробовувати долю. І займ... Thank you. <laughs> Йдемо займатися спортом перший раз. Загорілися пограти в теніс. Так, жіночка сказала, о, ви виглядаєте так класно. Ми не тренувалися, ми не знаємо, як грати, тільки будемо вчитися. І думаю, що це наша велика помилка, що ми не подивилися, як це треба робити, бо завтра будемо вмирати. Але то буде завтра, тому пішли, пограємо.
It's time to quit while we're ahead. Don't think like that.
Вау!
I will love you endlessly if you'd only believe. Don't you be like that. I will love you forever if you'd only believe in me. Yeah.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain.
Бачите, хотіли пограти в теніс, а позаймалися бігом. Так, для першого разу тяжко, це не дуже така легка гра. Треба дуже багато бігати, бо ти думаєш, а на розслабоні, такий, так, зараз я його відіб'ю, але ні. Ти не розраховуєш цієї відстані, ракетки до м'яча. А ще ми загубили один м'яч, і дядько хотів нам допомогти з трави його перекинути через, бачите, огородження, і воно застрягло в дереві. Будемо зараз рятувати нашого третього. Фух, але я вспотіла. А взагалі хотіла сказати, що ми не ставили собі ніяких цілей на цей рік, але вже на час сьогодні ось е, вересень, так, я можу сказати, що ми дуже багато чого спробували, щось сподобалось, щось ні. Але ми точно для себе вирішили, що ми хочемо бути більш активними, більше ходити в якісь такі невеличкі походи, хайкінг, більше виходити з сином, щоб він бачив природу, не тільки ці будинки тут і бомжів, так, а щось гарне, слухав птахів, слухав океан. Тому всім бажаю трошечки вилазити з лінії і чимось займатися, чомусь вчитися. Ми ще всі молоді, в нас є час, поки ми ще можемо, бо бабуся мого чоловіка каже, як всі старенькі, я дуже жалкую, що я не подорожувала, коли була молода, а тільки працювала, працювала і працювала. А зараз вже здоров'я не дозволяє. Вийшли на вечірню прогулянку і чуємо якусь музику. Чи як африканську, чи як ацтеки. Зараз подивимося, що коїться у нас на районі. Звідки це лунає. <laughs> Покажу вам трошечки вечірнього Сан-Франциско.
Бачите, сьогодні у нас понеділок. Так, це наш бар, я вже колись показувала в своїх відео.
thirty-seven.
Все глухо, людей мало. Тут готуються до завтрашнього дня, вже все гарненько виклали. Майже восьма година і нікого на вулиці. Перед пандемією було більше народу, більше музики, більше активності, але зараз тільки по п'ятницях та суботах.
California.
Каліфорнія.
What's up with you, bro? You don't know nobody?
Не знаю, чи почули ви чи ні, але коли я проходила, то чоловік почав щось е, кричати. І я думала, що може або трошечки е, не в розумі, або йому не сподобалося, що я знімала, ну, його обличчя. Потім мій чоловік обернувся другий раз, і це був його однокласник, кого він не бачив зі школи, вже пройшло... How many years passed?
Wow.
Окей, багато років.
Maybe twenty years.
Фух, двадцять років тому. Не знаю, чому в мене трошечки сльози на очах накотилися. Я тільки перед цим подумала, невже я живу у Сан Франциско? Не знаю, чому минулого року в мене не було таких думок, я ще не могла прийняти той факт. Не могла прийняти той факт, що ми тут живемо, і де ми взагалі будемо жити, в Україну повернемося чи тут. Знаєте, що таке ось в голові було. Зараз вже, вже майже скоро буде два роки, так, я розумію, що ну, на даний час це наше життя, і треба сприймати його таким, яке воно є, і брати від нього все. Але в той же час я розумію, що це також не мій світ. Я розумію, що а в мене тут нікого немає. Але колись так себе почував мій чоловік, коли він був в Україні, був в Одесі, і я зустрічалася зі своїми подружками або з моїми родичами, а всі його родичі були так далеко. Якось приємно на душі, що чоловік зустрів когось зі свого минулого, зі свого життя, але трошечки сумно за себе, що у мене нікого немає. Але просто хотілося поділитися своєю думкою, як життя нас іноді може так кидати в нові історії, в нові якісь країни, міста, вулиці і тому подібне. Просто якось треба до цього, не знаю, звикати. Ось така сумна хвилинка.
Привіт, у нас вже новий день, тільки що прийшли з тенісу, вже не хотіла вам записувати ще один <laughs> невдалий день. Так, ми вже граємо трошечки краще, бо подивилися відео, подивилися, як правильно тримати ракетку. Знаю, це треба було робити ще до того, як ми пішли перший раз, але вчимося на наших помилках. Але що я хотіла з вами поділитися про те, що в Америці насправді реально грати в лотерею. І ми купили ось цей квиток за два долари. Отут треба було монеткою так потерти, так, і можна було виграти. Я була дуже близька до того, щоб отримати або п'ятнадцять баксів назад, або п'ятдесят. Нічого з цього ми не виграли, бо треба три цифри, щоб співпали, у нас тільки було дві. Але нам дали другий шанс, коли ось тут стираєш, і в тебе такий як код з'являється. І ось я хочу вам показати, що нам показало. Ми виграли десять баксів. <laughs> Сума невелика, але вже приємно, що щось повернулося назад. Ми знаємо, що лотерея – це така штука азартна, вона може або вас затягнути, ви будете свої гроші там витрачати так, або розумні люди, мені здається, вчасно зупиняться. А ще зараз я хочу з вами зробити розпаковку. Давно в мене її не було на каналі. Тож я отримала ось такий пакуночок. Важкенький. У мене за кадром чоловік не хоче себе показувати. П'ємо кавуську. Окей, вже бачу щось кольорове. Дивіться, яка маленька красуня. Ні, ну нічого так.
Супер.
Супер клас. Щось чорне. Що це таке?
For ice cubes.
А, <laughs> для льоду. Я думала, що це таке? Цікаво. Такі полусферки, бачите? Такий чорний колір і траурний. Я це не замовляла. <laughs> Фу, типу шкіряна спідниця. Зацініть, як вам. Теж така простенька. Мені здається, їй краще так. І пішла така. Пішла на роботу. Заробляти мільйони. <laughs> Another?
That's a mistake.
Ще одна сумка.
Let me see here.
Але це, мабуть, якась помилка, бо ми замовили тільки одну.
Maybe, maybe
Може, розіграємо? Ну і нарешті так, те, що я казала, який яскравий колір. Треба приміряти. Тому наступне примірка.
Поміряла я цю спідницю, і мені здається, що попереду вона виглядає нормально, але є деякий нюанс. Вона не защібається. <laughs> Маленька, трошечки не хватає. І ось воно, плаття, сукня, так, такого бускового кольору, фуксії. Не знаю, мені все подобається, окрім цієї частини. І то це ми вже зараз вигадали зробити так на зав'язочках ззаді, бачите? Але воно не повинно бути так, воно повинно бути тут, як у жінок в Баварії, знаєте, ті, які з пивом. Але в цілому, мені здається, круто, і тут ще є такий сексуальний розріз. <laughs> І ось та сумка, яку я вам показувала раніше. Ну, мені здається, непогано. Напишіть, як вам подобається, ні, сайту SHEIN. Знову ж таки, реклама, яку ніхто не замовляв. <laughs> Ось така розпаковка. Сьогодні прийшли до японського ресторану, де е, суші їздять так по колу, і ти собі вибираєш, які хочеш. Я пам'ятаю, коли ми були в Японії, це було просто кайф. Подивимось сьогодні, як тут. Вже бачу, що ціни по тарілочках. Вам треба дивитися на колір тарілочок. Бачите, ця розовенька, ця коштує е, три п'ятдесят. І так ціни підіймаються. Червона там п'ять, і так вище, вище і вище. Потім, коли ми закінчимо їсти, ми складаємо всі тарілочки, і вони нараховують, скільки ми з'їли. Бачите, тут все як в Японії. Коли ми там були, в них теж була бутафорія їжі, тобто ви можете, не заходячи ще в ресторан, побачити, як блюда будуть виглядати. І це завжди дуже кольорово і апетитно. І, звичайно, вам хочеться зайти в таке місце, де вже навіть бутафорія так класно виглядає.
Пам'ятаю, коли ми були в Японії, все виглядало так само.
Konnichiwa.
Konnichiwa! We're Japan!
In Japan. Japan.
Коли ми спускалися до метро, в них завжди було дуже багато магазинів з різними продуктами, з десертами, з веєрами. І всім тільки що хочете знайти. Зараз ми виходимо на центральну площу цього японського міста. Так, сумую я за Японією, там було круто, чисто, не було бомжів. І саме цікаве, що там навіть не було урн для сміття. І я ще така, куди ж викидати той, е, то сміття? А треба було його берегти до того моменту, коли ви побачите урну, але на вулиці ні одної урни. Принаймні в Токіо та Кіото, це де ми були з чоловіком. І ось бачите, в них тут є така башня. В них навіть при вході тут є Shinto Shrine, бачите, оця споруда, як врата, через які ви заходите. Може, я когось зараз здивую, а може ні, але дуже багато американців не подорожують, бо думають, що а чого подорожувати, в нас тут все є, так? Різноманіття кухні, японська, китайська, в'єтнамська, яка хочеш. Але я вже коли поподорожувала, так, то можу з досвіду сказати, все ж таки це круто їхати в оригінальні місця, де все це все починалося, і пробувати ту їжу, яка, ну реально, це те ж саме, якщо ви спробуєте борщ тут, то він буде набагато відрізнятися від того, що в Україні. Тому казати, якщо ви тут поїли суші, що я вже була в Японії, це далеко не так. Якщо цікаво, коли ми були в Японії, це було круто, але потім, коли я повернулася в Україну, я зрозуміла, що всі суші, які я їла, типу, знаєте, суші як <laughs> секонд-хенду або другого сорту. Розказую чому. Одного разу ми були в ресторані, де робили суші прямо при нас, скажімо, прямо з рук ми їх брали. І ось та температура рису, яку вони нам подавали, і кількість риби, я ніде стільки не бачила риби, як в Японії. Мабуть, товщиною з мій палець. І ось я так запам'ятала той рис в Японії, що зараз, звичайно, коли я їм суші де, де-інде, навіть тут, це не можна ні з чим порівняти. І я нікого не критикую, зараз просто вам розказую свій досвід.
Are you serious?
Yeah. Anyone there?
No.
No.
Друзі, ви не повірите, але ми вирішили скористатися безпілотним таксі. Тобто в нас немає водія. Дивіться.
Mm-hmm.
<laughs> Мій син, я, мій чоловік і більше нікого. І нам треба натиснути кнопочку Start Ride.
Hey.
Окей.
Hello from Waymo.
Whoa.
As we get going, just give us one minute to cover a few rides.
Whoa.
Я в шоці.
So keep your seatbelt fastened, please.
A little scary.
If you're traveling with little ones or expecting, please see the seatback card for more
Yeah. Зараз подивимося, наскільки точно машина буде їхати і,
Whoa.
information.
сподіваюся, не
Where's the driver?
We'll do all the driving, so please don't touch any questions.
привезе нас до ніяких проблем.
Wow.
You can find helpful info in the Waymo app, like how we You can also use the app or passenger screen.
Вау, дуже футуристично. Вау, окей. Зараз об'їхало іншу машину.
Driving better than both of us.
Ага.
Cool. Yeah. I mean, I'm just saying, like, you know, the driver got it, but there's no one here.
Yeah. What do you think?
Huh? Cool. <laughs> I'm just, I can't get wrap my head and get over this that there's no driver here.
Yeah?
I'm just a little scared, like thinking, can this recognize, you know, everything that's going on here?
Yeah? Ага. Бачите, воно розпознає інші машини. Оці е, голубенькі – це інші машини. І в цієї машини дуже багато датчиків, тому е, ну, я думаю, що це не захищає від якогось колапсу. І дійсно, ось тут показує машину, і ось попереду вона їде. Наша подорож майже закінчилась. Я хочу поділитися своїми враженнями. Якщо чесно, ну дійсно дуже футуристично, але в мене ніякого ні краплі страху взагалі немає. Не знаю чому. Дуже довіряю. Ця машина їде набагато краще, ніж деякі водії люди. Це щось просто неймовірне. Я бачу, як воно реально е, вираховує все. І ось я дивлюся на швидкість, вона не перевищує, а їде по стандартах двадцять п'ять миль на годину, не більше. Чоловік трошечки наляканий, бо він попереду, а ми сидимо позаду. Дуже комфортно. І зупиняється просто супер. Не так, знаєте, що так якось різко, а ось так якось гладесенько і потрошки. Просто десять з десяти. І ще класно, що немає водія, ніхто тобі там нічого не говорить. <laughs> Музику собі включаєш, яку хочеш, і їдеш собі з комфортом. Ще було б круто, якби було видно цю стелю. Вона, я бачу, що вона напівпрозора, але не така, що можна побачити зорі. Bye-bye!
Nobody going by itself.
He was coming to go.
Well, it came away from Japan now.
<laughs>
Yeah.
It was not usual because it didn't have
Hey.